Леся Українка. Інсценізація казки «Казка про Оха чародія». В тридев'ятім славнім царстві, де колись був цар Горох, є тепер на господарстві мудрий пан, вельможний Ох. Сам той Ох на кор заввишки, а на сажень борода, знає край і вдовж, і вширшки, і кому яка біда, чи хто правий, чи неправий, чи хто прийде сам, чи вдвох. Всіх приймає пан ласкавий, тільки треба мовить ох. На зеленому горбочку спершу він людей приймав.
О, вітаю! Допоможи, Оху. Мене звірі їжу забирають. А я вже старий, допоможи мені. Добре, діду, що ж, допоможу. А потім я тебе покличу, коли потрібен будеш мені служити. А зараз йди собі додому. Добре, діду.
Він Ох.
Вітаю!
Мудрий Ох, прошу тебе, батько не хоче нас на службу пускати, малий, каже.
Добре хочу, якщо згоден, не хвилюйся, з батьком я побалакаю, йди собі і будь здоровий.
Дякую. Ох,
Вітаю!
вельможний Ох, кличуть тебе чародії, бо дива ти твориш скрізь. До вподоби мені дівчина одна, Марійкою кличуть. Попрошу, шановний Ох, щоб ця Марійка закохалася в мене.
От так диво, таке диво. Добре, допоможу. А тепер йди скоріше.
Дякую.
Ох!
Вітаю!
Прохання маю я до тебе. Ось дід мій вже тиждень як пропав. Не знаю, де він і що з ним, чи жив він, чи помер. Одній важко на світі жити, стара вже.
Не хвилюйся, йди вже ти, бабо, додому, знайду твого діда.
Дякую.
Потім сів у холодочку Звідти голос подава. А як зранку, та й до ранку стали люди обридать. Ох зробив собі землянку, оха більше не видать. Але хто те місце знає, де трухлявий пень і мох, той приходить і волає, аби й тихо каже: ох, хоч би навіть ненароком, та є ох промовив ти. Знай, що вилізете боком, воріття вже не знайти, бо затягне з головою трясовиця мохова і з душею ще живою під землею похова. Під землею ж там палати, де вельможний ох сидить, гарні пишні кімнати, срібло золото скрізь ряхтить. Дорогі самоцвіти, наче зорі миготять, скрізь заморські дивні квіти, по квітках пташки сидять. Золотії грають рибки в кришталевих скринячках, і ведмеді ходять дибки в рукавичках й жупанках. Враз тебе там обморочить блиск і пахощі міцні, попугаї заторочать приказки якісь дивні, і безглузді очі втупить в тебе рибка, мов чига, тут ведмедів гурт обступить, кожен лапу простяга. Той бере тебе за руку, той торкає за плече. Боронь Боже ворохнутись, кров одразу потече, бо крізь білі рукавички враз проб'ються пазурі, хащкуваті, мов гаплички, так і вп'ються, мов щурі. Тож, коли вже раз попався, наче в пастку бідна миш, то сиди, мов прикувався, не рушай, мовчи та.